Олена Брежнєва. Казка про Даринку-невмивайку. В одному великому місті жила-була маленька дівчинка Даринка. Така собі чарівна, з кирпатим носиком, блакитними оченятами і рудим волоссям. Завжди усміхнена, вічлива, добра, гарна, слухняна дівчинка. Всі любили Даринку, дарували їй подарунки. Бабуся – цукерки, дідусь велосипеда подарував, а мама і тато аж мобільний телефон. І вона була веселою і доброю дівчинкою. Тільки був у неї один недолік. Не любила Даринка вмиватися, води боялася. Вранці прокинеться, треба збиратися до дитячого садка. Бабуся каже: «Даринка, йди вмиватися та чистити зуби». А Даринка вередує або хитрує. «Не буду!» – гучно кричить. Бабуся її відведе до ванної кімнати, дасть мило в руки, а сама йде собі у ранкових справах. Даринка кран відкриє, воду пальчиком помацає, о, позіхне, ще постоїть, мізинчик водою намочить і все. Кран закриє і нібито вмилася. «Вмилася?» – запитує бабуся. «А вже ж, вмилася», – хитає головою Даринка. І така історія траплялася кожен день, аж поки не вийшло ось що. Одного разу Даринка прийшла до дитячого садка. Хотіла з дітками привітатися за руки, іграшками обмінятися, а малята раптом заверещали і розбіглися в різні боки. Хотіла дівчинка квіточки у горщику погладити, а квіточки від неї відштовхнулись. Підійшла до шафи з книжками. Книжки у лівий бік полиці сховались. Даринка спочатку злякалась, не зрозуміла, що відбувається. Потім засмутилася, ніхто з нею гратися не хоче. Ввечері прийшла за нею мама у дитячий садок. Даринка до неї підбігла.
Ой, сплеснула руками мама. Доню, що з тобою сталося? Глянула Даринка на себе в дзеркало і злякалася. Замість руденької, рум'яненької дівчинки на неї дивиться якесь брудне чудовисько. О, напевно, мене злий чарівник зачарував, злякалася Даринка. Я знаю цього чарівника, зітхнула мама. Звуть його брудне гидке каченя. І приходить воно до дітей, які не люблять умиватися. Але ти не бійся, я знаю, як його прогнати. Ось тобі чарівний шматочок мила. Намилюй ним по черзі щічки, носик, ротик, вушка, руки, а потім змий звичайною водою з-під крана. Даринка зраділа, узяла у мами мило і зробила все так, як сказала мама. Ура! Вийшло! Радісно промовила Даринка, коли вмилася. Тільки ти, мамо, не прибирай своє чарівне мило, а то раптом мене знову зачарує. З тих пір Даринка кожен день вмивається з милом. І зле, брудне, гидке каченя до неї більше у гості не навідувалося. Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. Як звали головну героїню казки? Даринка. Що сталося з Даринкою, коли вона прийшла до дитячого садочка? Діти від неї відвернулися, квіточки відштовхнулись, книжки сховалися. Як дівчинка змінилась зовні? Вона стала брудним чудовиськом. Як Даринка повернулась до свого вигляду? Вона вмилася чарівним милом, яке дала їй матуся. Яке, на твою думку, повчання має казка? Треба дбати про свою гігієну, не боятися води, вмиватися кожен день вранці і ввечері. Підводячи підсумок, я хочу підкреслити, що зберігати чистоту вдома та навколо себе – це важливо для здоров'я, комфорту та гарного настрою. А ти не боїшся води? Чи дотримуєшся ти гігієни? Пропоную тобі правила миття рук. Перевір, чи правильно ти миєш руки.
І на завершення перейди за QR-кодом та виконай дихальні вправи та гімнастику для очей. Успіхів тобі і до нових зустрічей!